Сьогодні 1 березня. В давнину саме цього дня розпочинався новий рік. І лише 1721 року Петро І встановив на Сході новий світський рік на 1 січня. Ніколи не пізно розпочати нову сторінку, новий етап в своєму житті, новий календарний рік. Головне, як це зробити і з чого розпочати. В новорічну ніч більшість італійців викидають старі речі у вікно. Не закликаю цього робити. Хоча ми, українці, не менш емоційніші, ніж італійці. А пропоную на початку весни 2012-го викинути, а краще сказати, позбавитися шкідливих звичок. Невеличкий гіпноз. Відкрийте вікно, вдихніть свіже весняне повітря. Хочете закурити? Ні. Хочете кинути? Тоді за 3 секунди поради саме для вас. Весна під знаком «Я щасливий, бо сповідую здоровий спосіб життя» триває. Ото Стойко, головний лікар Київського міського центру здоров'я, сьогодні у нас у студії. Шановні глядачі, нагадую, телефон прямого ефіру 223 09 71. Пане Ото, добрий день, дякую, що завітали до нашої студії, тому що ця тема, про яку говорять, знаєте, в нас дуже активно.
Добрий день.
Напередодні 31 травня, коли у всьому світі відзначають Міжнародний день, до речі, щодо тютюнокуріння.
Так.
І також відзначаємо ще й в листопаді день відмови від куріння. Хотілося, щоб ми говорили постійно, тому не випадково розпочинаємо саме весну 2012 року під таким гаслом і девізом, про який я зазначила, тому що здоровий спосіб життя – це на сьогоднішній день має бути не просто модним, це має бути вкрай важливим і необхідним, тому що, ну, хотілося, щоб в Україні, в здоровій Україні народжувалися здорові і щасливі діти. А на превеликий жаль, куріння, і хто б там, знаєте, не нехтував цим і не махав рукою і говорив, я як курив і курила, і буду продовжувати, і не буду звертати увагу на те, що мені лікарі говорять. Хотілося б, щоб все-таки принаймні ті неприємні статистичні дані, які є, а це неприємно, тому що друге місце займаємо у світі щодо кількості курців, хотілося б, щоб ми якось лідирували в інших позиціях. Ви зі мною погоджуєтеся в цьому напрямку?
Цілком згоден з вами, що весну треба починати з думкою про здоров'я, про здоровий спосіб життя, себе особисто, своїх рідних. І щодо тенденції в нашій країні, і, зокрема, в нашій столиці, хочу сказати, що є позитивне зрушення. Ми вже з цих перших місць по поширенню куріння змістилися на 24 місце.
Як ви вважаєте, завдяки чому це відбувається? Завдяки тим законодавчим нормативним актам, які приймають, тому що є досить суттєві закони і постанови Кабінету міністрів, які, скажімо так, регулюють це питання. Чи завдяки, скажімо, от таким, можливо, і засобам масової інформації, які проводять і пропагандують такий здоровий спосіб життя, завдяки чому відбувається зменшення і тенденція все-таки донизу йде?
Ну, це іде тому, що комплексно вплив іде на цю проблему, я думаю, на контроль над тютюном зусилля докладають і уряд, і державні органи, і громадськість, і лікарі, і вчителі, соціальні працівники. Тобто багато є різних аспектів. От ми отримуємо теж інформацію, хто як проводить цю профілактичну роботу. І, ви знаєте, в кожного є свої якісь напрацювання, свої, скажімо так, ізюмінки. І тому я думаю, що це комплексний такий захід, заходи, комплекс заходів, які впливають. Ну, в першу чергу я б відмітив, якщо говорити на рівні такому от саме глобальному нашої країни, це за останні роки були впроваджені закон про обмеження куріння в громадських місцях. І друге, це було декілька разів протягом декількох років підняття цін на сигарети.
Це таке підняття акцизу, те, що займається Верховна Рада, воно якось впливає.
І так, да. Впливає, безумовно, плюс, знову ж.
Хоча в нас політики, знаєте, як жартують, дуже часто, ну постійно, вже цей анекдот стає банальним, коли тато приходить додому і говорить, що знову ж таки підвищилися ціни саме на цигарки, а син у нього запитує: то що, тато, тепер ти менше куритимеш? Ні, синку, тепер ти менше їстимеш. Ну, неприємний анекдот, але про це постійно і політики говорять.
Але, да, тут можна сказати в першу чергу, що безумовно вплив іде на тих, хто ще не є запеклим курцем. Тобто, а це наша молодь. От якщо ми кажемо, що треба вкладати кошти, да, в освіту молоді, в культуру молоді, і в здоров'я молоді, то одне з складових здоров'я – це саме є обмеження доступу, обмеження, скажімо, те, що зв'язано з рекламою сигарет, з впровадженням для молоді. Тому от саме підняття цін. От зараз на підпису президента знаходиться законопроект, який забороняє рекламу сигарет.
Ну, врешті-решт, цей законопроект і підписав спікер Володимир Литвин.
Да. Врешті він вже потрапив до президента і
Будемо сподіватися. Пане Ото, я сподіваюся, що завдяки тому, що і ви принесли сьогодні до нашої студії, зараз займемося, скажімо так, саме пропагандою і дещо полякаємо, тому що в цьому випадку необхідно лякати, особливо жінок, тому що дуже прикро, коли бачиш, що жінка вагітна і вже, скажімо так, десь на сьомому-восьмому місяці вона продовжує курити. Тому дякую, по-перше, за те, що ви все принесли, і будемо сподіватися, що і наші чоловіки дуже красиво бачать позаду нас, скажімо, такі.
да, замість Мальборо написано зовсім неприємне для чоловіків слово «імпотент». І це дійсно є проблемою. От, Я маю на увазі для чоловіків, для репродуктивної системи і жінок, і чоловіків, це куріння.
От ще один крок, що все-таки навесні 2012-го розпочати здоровий спосіб життя, відмовитися від куріння. Давайте послухаємо додзвонювача. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
А разрешите поздравить вас с первым днем весны и задать вопрос.
Дякуємо.
Вот придумали для заядлых курильщиков и не только электронный заменитель.
Угу.
Но я знаю, что в России сейчас проводятся исследования, и вот первое их исследования показали, что эти электронные сигареты намного вреднее, чем обыкновенное вот произведение табачное. Да? Насколько это правда, неправда и вообще вот что делать, даже если человек хочет там уменьшать дозы, стоит ли переходить на эти электронные?
Я перепрошую, дозвольте кілька вам запитань поставити. Ви курите?
Да.
Як довго?
И стаж у меня очень, к сожалению, большой.
Як довго курите?
Ну, лет 40.
Угу.
Років 40. Ну, дякуємо, що завітали. Вас теж з весною. Щодо електронних сигарет, пане Ото.
Щодо електронних сигарет, хочу сказати, що є така зараз дійсно модна тенденція до їх навіть рекламування, особливо в інтернеті, продажу через інтернет і в таких точках. Але позиція і Всесвітньої організації охорони здоров'я, і Міністерства охорони здоров'я, моя особиста, в тому, що це не є <clears throat> допоміжним засобом по відмові від куріння. Це є замінник куріння, причому коли ви курите електронну сигарету, начебто не виділяється тютюновий дим, але виділяється нікотин, причому в неконтрольованій дозі, тобто можна його більше взяти і інгаляціями прийняти, ніж від звичайної сигарети. І є там різні ароматизатори, які перетворюються теж на шкідливі звички.
Пане Ото, виходить так, що все-таки електронна сигарета не є, скажімо так, варіантом для того, щоб людина принаймні стала на той шлях, щоб кинути курити?
Ні,
Ні.
ні, ні. Для того, щоб, скажімо, допомогти людині замінити нікотин, є нікотин-замісні препарати, нікотин-замісна терапія.
От про них зараз будемо говорити. Єдине, що хотіла, я знаю, що ви принесли смокелайзер.
Угу.
Це такий пристрій, за допомогою якого можна побачити, скільки людина курить і так далі.
Так, є таке.
Але я б хотіла запитати, я як взагалі не курю і всіх до цього закликаю, от саме сьогодні, 1 березня, що ми можемо побачити? Якщо не проти, я можу дмухнути?
Ну, ні, воно покаже, скоріше за все, у вас буде.
Чи воно нічого, в принципі, не покаже? Можна я тоді спробую? Як це? Просто тут нічого складного?
Да. Ну, тут треба просто на це налаштуватися. Яким чином? Значить, я попрошу вас, коли нажму тут кнопочку, він буде себе якби тестувати, а в цей час ви наберете повні груді повітря і затримаєте дихання.
Угу. Угу.
Затримаєте дихання. Через десь секунд 20 він відкалібрує себе, і коли буде горіти зелененька тут лампочка, то я вам дам, і ви будете дути потихеньку, спокійно, але повністю видихнути треба повітря.
Ой, давайте спробуємо, не знаю, що вийде, але скажіть, якщо я, в принципі, навіть всіх закликаю і щоб відмовлялися і не стояли поруч, щоб не були пасивними курцями, але хочеш не хочеш, поруч проходить. Якщо ти, в принципі, на кілька відсотків вже став пасивним курцем, щось покаже, чи, в принципі, також ні?
А якщо ви на вулиці, і це такі...
В приміщенні, якщо це відбувається.
Якщо в приміщенні, знову ж таки, залежить від того, чи наскільки велика концентрація і скільки довго ви знаходитесь.
Давайте спробуємо тоді. Що робити? Давайте.
Да, значить, набирайте повні груди повітря, затримайте дихання.
Не.
І тут він себе повинен відтестувати. А в цей час у вас іде накопичення і чадного газу, якщо він є. Він тестує саме чадний газ, ну, і в першу чергу вуглецю.
Ви, щоб я зараз не маю права дихати?
Ви не можете не дихати, не говорити. Да, для чистоти експерименту нам треба все. Видихайте, будь ласка.
Мало сили, так?
Ні, нормально. Тут не в силі діло, а в тому, що ви повністю показали одиничку, ви бачите, тобто зелененька як було, так і залишилось.
Нормально? І що показало? А, вже це показало. Я вже думала, що...
Тобто у вас немає чадного газу або дуже низькі концентрації, які притаманні саме для людей, які не курять. Тому що ви навіть кажете, що ви вдихали, да, тютюновий дим, тобто,
Ну, бувають такі випадки, ти не можеш, скажімо так, всім заборонити і не можеш проходити, не проходити поруч.
да. Але все рівно це ще раз підтверджує, що пасивне куріння, ну, воно набагато безпечніше, ніж все ж таки активне, тому що активний курець, він є і активним курцем, і пасивним.
Якщо буде, скажімо, активний курець, я так розумію, що четвірка добіжить до четвірки.
І буває і шестірка навіть, да.
І шестірка. Ну, шановні глядачі, принаймні навіть якщо у вас є такий цікавий спортивний інтерес, а спорт – це теж здоровий спосіб життя, ви можете скористатися з таким смокелайзером і побачити, скажімо, на якому ви знаходитеся місці. Я на першому, мені це приємно. Ну, будемо слухати наших додзвонювачів. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрый день, меня зовут Андрей, я вам звоню из города Ровно.
Добрий день. Дуже приємно.
10 дней назад я вот бросил курить.
Угу.
Поздравляємо.
И хотел бы поинтересоваться, вот у меня ночью плохо сплю, днем бывает такое или низкое давление, или высокое давление. Может это быть связано, ну, с резким отказом от никотина?
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
А скільки ви курили сигарет на день?
Я курил, ну, лет 10, наверное. Но до этого я бросал при помощи таблеток. Там и табекс, и жевательные резинки эти никотиновые.
Угу.
Скільки цигарок на день ви викурювали?
Ну, если я дома, то пачка.
Угу.
А если я за рулем где-то в рейс, то у меня за сутки уходило, ну, 3-3,5 пачки.
Дякуємо вам за дзвінок. Бачите, ну цифри тут, якщо порахувати, я знаю, що навіть порахували, що українці в рік 124 мільярди цигарок викурюють. Або 6 мільярдів пачок.
Ну, зараз вже менше, зараз менше 100 мільярдів, а
Це дуже менше. Ну, навіть рахувати додзвонювача нашого, який вже 10 днів не курить, це 3 пачки, якщо викурював десь приблизно, вже суттєво.
вже суттєво, і це дуже велика вже перемога, я вважаю, цієї людини.
Ну, вже приємно і суттєво.
Значить, що тут відбувається? Відбувається адаптація серцево-судинної системи, в першу чергу, нервової системи до недостатку нікотину. Тобто дійсно знижується тонус, як він казав, можуть бути скачки тиску. Значить, для перепади от і настрою, і безсоння. Ну, для цього проконсультуйтесь зі своїм лікарем, щоб він вам виписав чи порадив, які препарати використати заспокійливі, може якісь снодійні. Причому в вашому випадку, наскільки я так зрозумів з вашого оповідання, що це достатньо буде, ну, такі прості, тобто це препарати будуть ну, або з вмістом фітокомпонентів, або цілком фіто.
Активний спорт може стати замінником? В принципі.
Активний спорт – це важливий чинник. Тут теж він може, контрастний душ, загартовуючі процедури, це теж буде тренування судин, тренування артеріального тиску і налагодження саме нормалізації тиску і роботи серцево-судинної системи.
Пане Стойко, от не люблю в прямому ефірі лякати глядачів, але якщо не проти, розпочнімо це робити. Легені, насправді, на превеликий жаль, вони і артерія починають під час того, як людина курить, а якщо через певний час, я так розумію, що відбувається дуже неприємна ситуація. Я просто на початку хотіла показати, що відбувається навіть з... Тут і до стоматолога можна вже не йти, я так розумію. Тут вже неприємна історія.
Так, стоматіти, гінгівіти, вони провокуються тютюновим димом дуже активно, тим більше...
Скажіть мені, будь ласка, отакі пачки від цигарок, це, я так розумію, що це ж не в нас, не в Україні. Це як є?
Ні.
Це Канада чи хто? Тому що там в Канаді дуже, скажімо так, борються з курінням активно.
Ну, ви знаєте, от почали активно боротися в Канаді в 80-х роках, і в них тоді було найбільша кількість вживання сигарет на душу населення, а зараз в них одна з найменших. Тобто, от я можу навіть теж і показувати.
Якщо не проти, я ще хотіла б це яблуко показати. Курець зовні і курець всередині. От можна наочно побачити, що відбувається з людиною. Так? А ще, як лікарі в нас кажуть, з'їж одне яблуко в день і нічого тобі не знадобиться, жодні ліки. А тут досить така ситуація.
Так, так. Да. Ну, треба, да, уявити собі, що таке легені наші. Це маленькі-маленькі такі пузирьочки, в яких відбувається газообмін. І оці пузирьочки, тобто така у нас губка, вона в себе абсорбує не тільки кисень, на жаль, а й тютюновий дим. І тому там все накопичується, розчинюється в крові і розноситься по органах і системах. Тому це дуже шкідливо.
Мені подобається, як тут зверху написано «Покажіть правду».
Тому що курці нехтують все такими всіми порадами, а мені здається, що якщо таке побачити навіть, і тут ще знизу написано, я не знаю, чи буде видно нашим глядачам, тут написано second hand smoke, і тут дитина, ну тут страшне.
Да, призводить до астми, да, є причиною астми. І це дійсно так. Чим менша дитина і більше якби вражається, тим більше вона вразлива до тютюнового диму, тим більше вплив негативний є тютюнового диму. Навіть мати, якщо бере на руки або хтось з дорослих і накурений, то це вже дає вплив на здоров'я дитини.
Так, ви хотіли показати, я так розумію, варіанти, так, пачок, які є.
Да.
Це Канада, наскільки я знаю, певні піктограми. І знаю, що в Україні, скажімо так, теж ми наблизилися завдяки постанові Кабміну, і, можливо, вже восени в нас теж ситуація щодо оформлення пачок дещо зміниться. Хоча вона вже, в принципі, змінилася в 2005-му, коли почали з'являтися такі фрази, які, скажімо так, багатьох вже мусили б зупинитися, на що впливає саме куріння.
Так.
Розкажіть от більш детально про те, що ви тримаєте в своїх руках зараз.
Значить, дійсно, з вересня місяця цього року повинні бути обов'язковими не тільки надписи про застереження проти куріння, але і піктограми, так звані, тобто малюнки або фотографії. Ну, вони будуть трошки відрізнятися від канадських, але все рівно вони будуть відображати ще і наочно шкідливість куріння. Вважається, що це в десятки разів, навіть в 60 разів більш ефективно, ніж просто попередження про шкоду куріння. Тому от дуже важливо, щоб це впроваджувалось. От тут легені, наприклад, тут фотографія інсульту і крововиливу в мозок. От, причому описано, якби, що це є причиною інсультів, куріння, і воно підвищує ризик в декілька разів. Тому все це наочно ще раз буде нагадувати курцям, що все ж таки варто замислитись над тим, щоб кинути.
Пане Ото, ну все-таки сподіватися, що все-таки українці от завдяки оцим, знову ж таки, таким нововведенням, все-таки вони якось будуть будувати своє життя на принципі здорового способу життя. Тому що куріння, там ми маємо ще інші спектри, так, і харчування, і так далі, і спорт, але куріння, воно на першому місці, напевно, серед усіх шкідливих звичок.
Так, воно... Так, да. Ну, це найбільша шкідлива звичка, скажімо так, яка залежить саме від поведінки, тобто яку легко змінити з одного боку, і з іншого боку дуже важко тим, хто має залежність, але все рівно, бачите, наші дозвонювачі ще раз підтверджують, що це реально і це дуже корисно. А я вважаю і вірю в те, що в нас і буде продовжуватись тенденція до зниження поширеності куріння. Чому? Тому що за останні от 5 років, як активно ми вже з вами цю тему піднімаємо, засоби масової інформації, законодавчі наші ініціативи підтримані, політики дуже активно теж зараз включилися в контроль. Навіть виступ президента України на саміті ООН позначив, що пріоритет в охороні здоров'я – це контроль над тютюном і профілактичні заходи. Тому от зараз статистика показує, що вже за ці 5 років знизилась кількість курців з 36-37% до 29%. От минулого року провели дуже репрезентативні широкі дослідження по всій Україні, це 29%. І йде тенденція до зниження і серед дорослих, і серед дітей.
Пане Оте, от з ким, скажімо так, з ким легше працювати в цьому напрямку, так? От завдяки засобам масової інформації, завдяки те, що ви зазначили, урядовим програмам, все-таки легше працювати з курцями, от як нам телефонував перший додзвонювач, який вже 40 років курить, але, в принципі, навіть оце перше запитання з приводу електронної сигарети, напевно, що людина вже замислилася над тим, кинути курити, кинути і позбутися цієї шкідливої звички. Чи легше все-таки працювати з молоддю, тому що молодь, на неї має бути акцент. З молоддю в цьому напрямку, скажімо так, якось більш-менш легше працювати чи ні? Тому що все-таки, знаєте, я пам'ятаю це соціальне відео, яке було на Ютубі, яке було в інтернеті, «Будь собою», яке, скажімо так, молодь могла подивитися, і воно дійсно говорилося про те, що кинь курити, і воно дуже яскраво говорило про те, як це зробити, і говорило про те, що ти завдяки іншим шляхам, іншим, скажімо так, аспектам можеш виділятися серед натовпу. От, скажімо так, з молоддю в цьому напрямку легше працювати чи ні?
Ви знаєте, трошки інший ракурс цієї роботи з молоддю. Це в основному, от як я проводжу роботу, фахівці, яких я знаю, це лекції, це тренінги, це якби акцент на якісь аспекти психологічні, що це не модно, не красиво, психологічно якось не відображає, що людина слабка, що в неї не вистачає якихось якостей таких позитивних, які б показали, що він ну, якби людина, яка незалежна від куріння. І що це притаманно людям бідним, людям низької кваліфікації праці, безробітним людям.
Угу.
І такий заклик, скажімо, от, акцент на тому, що дуже легко молоді кинути курити фізично. Тобто в них набагато легше, в них немає частіше за все до там 30-35 років ще фізичної залежності.
Легше набагато, правда? Залежності.
Але вони кажуть, що в них нема розладів здоров'я, вони ще не мають таких скарг, як люди старшого віку. То я кажу, що ви можете кинути курити, але не хочете. А от люди вже старшого віку хочуть, але не можуть.
Але не можуть. Бачите, ну це подібно до того, перепрошую за вже таку метафору, до того, з чого ми починали. З плакату, де замість Мальборо написано зовсім інше слово. У нас є додзвонювач, після того продовжимо. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Валерия. Вот вы как раз говорили насчет проблемы курения у молодежи. Мне 20 лет, я уже курю 8 лет. Знаете, то есть бросала я, старалась вообще как возможно. И уезжала там с родителями на дачу, не покупала сигареты. И читала книги. Да, помогала на пару недель, может, на месяц, но все равно. А тут, получается, такой период пошел, что Сама по себе я просто начала пить чай там с молоком, пыталась отвлекаться, более читать больше книг. И когда кто-то там из девчонок или там на работе говорят, ну, пойдем, выйдем, покурим, я попыталась как-то уходить от этого. И, честно сказать, в последнее время, перед тем, вот сама привычка, выходишь на улицу, подкурить сигарету, пройтись, уже просто, может, эта книга повлияла или что, ну, такое, фу. <laughs>
О, слава Богу! Бачите, Валерія, так приємно, 20 років, знаєте, я на початку зазначила, що ніколи не пізно розпочати новий етап в своєму житті. Ви насправді правильно зробили, тому що оці всі картинки, які ми показували, це не просто картинки, це є правда. Тому дякуємо, що ви завітали. Тримайтеся, що можна побажати? Тримайтеся.
Це дуже добре, коли приходить, чим раніше приходить це усвідомлення непотрібності куріння і те, що воно вам заважає, тим краще, я ж кажу, тим легше вам перебудувати свій спосіб життя, тим більше, що в 20 років, коли ще все попереду, да.
Набагато легше кинути, ніж 40. Я б хотіла, щоб ми трошечки показали. Я так розумію, що це, по-перше, так? Розкажіть, здорова артерія, в що вона перетворюється?
Да, тут от моделі артерій, і можна собі уявити, вражаються в нас артерії серцеві. От коли вона нормально пропускає кров, то нема проблем. А коли починаються відбуватися початкові зміни, тобто бляшка атеросклеротично розвивається, вона розвивається, зрозуміло, багато чинників, але куріння – один з основних факторів, який сприяє цьому. Тобто
Через який час у такому стані вже артерія, те, що ви то щойно показували, через скільки років?
це індивідуально, але може бути декілька років навіть пройти і вже от бути в такому стані артерія.
Індивідуально?
От, буває, що люди цього не відчувають навіть коли артерія вже майже заростає, але це підступно тим, що вона в якийсь час дуже швидко може закритися, і тоді буде інфаркт або буде інсульт, і людина може просто...
Тоді вже, на превеликий жаль, вже буде пізно.
Да,
Тоді вже оця фраза, яку я зазначила, що ніколи ніщо не пізно розпочати, вже буде запізно. Я так розумію, те, що відбувається з легенями, ми можемо побачити наочно вже тут, так?
да. Отут от легеня здорова, да, видно, рожева, да.
Це вже здорова. Ну, видно, вона така рожева, світла, так.
Отут, крім того, що вона вже пропитана смолою, якою курець пропускає 700 мл за рік, якщо він курить пачку сигарет на день, це ціла банка смоли, да? То в неї ще є такі от вже розвиваються отвори, тобто емфізема вона називається, чи отвори, які не функціонують.
Угу. А це вже, я так розумію, рак, так?
А тут вже ракова пухлина.
Рак.
Чим підступний рак легенів?
Угу.
Тим, що він не болить, дуже буває довго і дуже довго не проявляє себе. А коли вже проявляє, то Буває, знову ж таки, запізно лікувати.
Ще одна хвороба, яку відносять саме до лагідних вбивць. Спить, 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 мовчить. Скажіть мені ще, перед тим, як послухаємо нашого додзвонювача, якщо людина вже, скажімо так, дуже довгий час курила і легеня, вона, ну, стала вже такою, перейшла на таку фазу. Якщо людина кидає курити завдяки якомусь здоровому способу життя, завдяки препаратам, чи можемо, скажімо так, людина зможе повернутися до такого стану, щоб легеня стала світлою, прозорою, рожевою, чи ні вже?
Ну, знову ж таки, залежить від того, який стаж куріння, в якого віку людина, в якому стані в неї дихальна система. Але, в принципі, вважається, що декілька років для молодих це може бути взагалі рік, для людей там більш старшого віку це може бути декілька років, іде на відновлення органів і, в першу чергу, легенів, і можуть вони повернутися в той стан, якби, який був до куріння. Ну, в основному це відбувається все ж таки в середньому і молодому віці.
У нас ще є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Алло.
Добрий день.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ви в прямому ефірі, говоріть, так.
Алло, здравствуйте. Алло, слышите меня?
Ми вас чуємо, ставте своє запитання, так.
Здравствуйте.
Говоріть, будь ласка, якщо у вас є запитання, говоріть. Якщо ні, ми будемо продовжувати ефір.
Я очень рада, что людям рассказывают за эти сигареты, за курение. Сейчас уже говорят, что в культуризме, который занимается серьезным спортом, что сигареты, которые люди курят, это уже доказательство, что они наркоманы, зависимые от этого всего.
Ми зрозуміли, людина висловила свою думку, бачите, тут, ну, це правда, це...
Да. Ну, в принципі, в розлади психіки по міжнародній класифікації хвороб і входить, якщо в людині змінюється поведінка і настрій під впливом куріння, то це вже вважаються психічні розлади. Але дуже добре, і це важливо знати курцям, що ці процеси при курінні, вони обратимі, тобто відновлюються психічні функції і знімається залежність буквально за декілька днів, максимум за декілька тижнів.
Пане Отто, і ще наостанок буквально кілька хвилин, ви принесли і жувальну гумку. Я знаю, що також ви принесли нікотиновий пластир.
Так.
Наскільки це все дієво, в принципі? Тому що, бачите, хтось говорить, що не допомогло, знову почав курити.
Це допомагає тим людям, які мають залежність середнього ступеню або велику залежність від синдрому відміни, скажімо так.
Угу.
Тобто неприємне відчуття, воно компенсує і пластир, який ви наклеїте, він діє протягом всього дня, і жувальні гумки, які замінюють той никотин від сигарети, але в меншій концентрації, ніж сигарети. І це дає можливість людині, скажімо, легше позбутися цієї звички. Воно не панацея, не заміняє вашу волю, ваше налаштування, але воно знімає оці гострі неприємні відчуття, які можуть виникнути у тих, хто курив багато років, багато сигарет.
Пане Отто, я впевнена, що завдяки тому, що ви сьогодні до нас черговий раз завітали, і через те, що ми все-таки весну започатковуємо саме здоровий спосіб життя, хотілося, щоб наші глядачі, які телефонували, які будуть продовжувати телефонувати протягом весни, все-таки замислилися над тим, щоб розпочати новий період в своєму житті. Всім будемо бажати саме таких легенів, як би це не звучало. Я ж вам сьогодні дякую, обов'язково побачимось. Обов'язково побачимось, тому що є сенс говорити крізь засоби масової інформації саме на цю тему. Дякую вам і будьте здорові. Дякую. Нашим же глядачам хотілося ж все-таки побажати, щоб починали саме весну з того, щоб все-таки позбавилися шкідливих звичок. Обов'язково прийміть собі за основу зранку контрастний душ, обов'язково йодовану сіль як один з елементів саме здорового раціонального харчування. А у нас, я нагадаю, що в гостях сьогодні був Отто Стойко, головний лікар Київського міського центру здоров'я. Ще раз з новою весною, яка відкриває новий період у вашому житті, житті здоровому і щасливому. Будьте вільними від шкідливих звичок, дихайте на повні груди і світлі легені. Розквіту вам і здоровій Україні!